Пропоную інноваційні технології, як я їх застосовую у своїй практиці. Зокрема, на уроці «Я досліджую світ», перший клас, різноманітність рослин і їх будова. Звичайно, що інноваційні технології дуже важливі, тому що вони є досить ефективними для педагогічної діяльності. І дійсно інноваційний підхід забезпечує позитивну мотивацію, адже малі діти, підростаюче покоління зовсім інші, ніж ми були малими дітьми разом з вами. Тому потребуємо іншого підходу. Але, звичайно, ніхто не відміняв і традиційні технології. Тому це не означає, що ви, студентство, у своїй роботі не повинні застосовувати традиційні технології. Це теж дуже важливо, а особливо в початковій школі ігрова діяльність. Що ж, ви знаєте, що уроки ЯДС розпочинаються в основному першими уроками в розкладі, так? І перед тим, звичайно, проводиться ранкова зустріч. І отакий елемент ранкової зустрічі можу вам запропонувати, щоб вдало підійти до вивчення цієї теми. Вправа, чим ми схожі? Це інтерактивний метод, який дуже важливий, щоб учні комунікували між собою, щоб вміли висловлювати свою думку, щоб не соромилися говорити один з одним. І, звичайно, важливим є студентство в налаштуванні, щоб діти вчилися більше звертати увагу на позитивні якості один одного. Ні в якому разі не шукати недоліки і не ображати один одного. Це дуже важливо, щоб запобігти майбутньому булінгу, що є дуже поширеним у наш час. І ось така вправа, чим ми схожі. Учасники утворюють коло, учитель обирає серед учнів одного за якоюсь реальною чи уявною, схожою за своєю рисою дитину і запрошує в коло, і каже: ой, ти схожий на мене кольором волосся, і так далі. Можна одяг запропонувати, можна рису характеру. Це дуже важливо, тому що діти вчаться спостерігати один за одним, особливо хлопці. Вони ж менше звертають увагу на деталі, ніж дівчата. Тому це все досить таким є хорошим моментом, отака вправа. Ну і чому ж я саме таку вправу запропонувала? Ви знаєте, що важливо, щоб урок був пронизаний як червоною ниточкою, щоб все було пов'язане, щоб не були вправи відірвані одна від одної. І тому переходимо ми до фенологічних спостережень, і ми говоримо, що в погоді теж буває по-різному, як і ми всі з вами різні. Так? І переходимо до вправи «Мій настрій у хмаринці». Я пропоную їм картину, можна репродукцію картини відомого художника підібрати, а можна просто фото з інтернету використати. І кожна дитина на початку уроку, так як і на початку, і в кінці, ми пропонуємо дитині висловити свою думку по настрою. І так само я до вас хочу звернутися. Який у вас настрій? Я знаю, що, можливо, не всі ви маєте біля себе кольоровий папір, не всі ви маєте хмаринки такі, які потрібно було б заздалегідь підготувати, і кольорові олівці чи фломастери. Але я хочу, щоб ви хоча б мені пальчиком показали, який у вас настрій, вверх чи вниз. Дякую. Я сподіваюся, в кого був вниз, то до кінця нашого заняття не обов'язково буде вверх. Я дуже в це вірю і надіюся, що все, що я вам сьогодні покажу, це буде ефективним і буду радіти з того пальчика піднятого вверх. Тому пропоную, діти, звичайно, свій настрій показують кольором хмаринки, відповідно, кольори зрозуміло, що ось темний колір. Ще хвилинку, чи видно те, що я показую наступний слайд? Не чутно вас, колеги?
Наступний не видно.
Наступного не видно?
Слайд зараз з фенологічними спостереженнями. Вправа «Мій настрій.
Так, так, видно,
Видно, видно. Фенологічне спостереження.
Дякую. Отже, тому колір тут зрозуміло, і хмаринки, щоб дійсно був трошки активність проявилася на уроці, потрібно, щоб дітки ці хмаринки розмістили на заздалегідь заготовленій картині або фото. Далі, опираючись на попередній досвід здобувачів освіти, так як це перший клас, звичайно, що знання з садочку, з попередньої, можливо, перед тим дуже рекомендувала б максимально екскурсії використовувати, таких короткотривалих біля школи, де проводяться дійсно сезонні такі спостереження за живою і неживою природою. І, звичайно, з цих спостережень можна дітям задати різні питання, виконати вправу асоціація. Найпоширеніші вправи – асоціативний кущ, вправа асоціація, але це дійсно заставляє, спонукає дітей для роздумів і пошуку, навіть збагачує словниковий їхній запас, тому що вони починають пригадувати, яке ж би я слово використала для цього.
І, звичайно, які асоціації викликає у вас ця картина? Чого не вистачає? І я би хотіла почути від вас, колеги, чого не вистачає, на вашу думку, на цій картині? Бачу, Емма підняла руку.
Мені не вистачає сонечка, більш світлих хмаринок і якоїсь живності, наприклад, верблюдів, якщо це пустеля, якихось тварин.
Так. Дякую за відповідь. Отже, нам тут не вистачає живої природи, мабуть, найбільше. Так, ми доводимо дітей до того, що ніби і гарна картина, що все тут гарно, можливо, ми би і хотіли там побувати, а можливо, хтось був, можна про це проговорити, але все ж таки говоримо про те, що не вистачає живого, правда ж, що не може світ існувати жива без неживої природи, тому що від того стає сумно, нецікаво і світ неможливий. Можна про це проговорити. І, звичайно, можна було б розпочати про те, що вам нагадує, з чим асоціюється ця картина в кольорах. Можете ви мені відповісти?
Нашим
Прапор України.
Прапор України. А ми можемо відразу таку порівняльну характеристику зробити. Добре, чи є ось такий пейзаж в Україні? Чи можемо ми спостерігати таку картину?
Так.
Де? Хто бачив, можливо, можемо задати питання. Наприклад, мені не зовсім цей пейзаж підходить для української місцевості. А ми могли би сказати, а де такий схожий пейзаж ми можемо бачити? Тому що тут більше піску і більше немає рослин майже і неба. А де ми можемо побачити?
В Африці, наприклад.
В Україні
Так, а в Україні?
В Україні є напівпустеля Олешківські піски, наприклад.
Дуже гарно, але це знову ж таки не кожен це скаже. Орієнтуємось, що це перший клас, тому дуже гарна відповідь, Катю, але одне єдине, що ми опираємось на досвід, хіба хтось подорожував і дійсно запам'ятав, це можливо. Але знову ж таки ми доводимо до того, що чому ж цей прапор синьо-жовтий? Тому що жовте не основа була задум піску, а основою було те, що це є поле, пшеничне поле. До цього ми доводимо, це дуже гарні ваші відповіді. І, звичайно, будьте готові до того, що діти так і відповідатимуть. І на все ви повинні знати відповідь і гарно це все їм подати. Отже, таким чином діти вчаться спостерігати, аналізувати і порівнювати. І, звичайно, такими хорошими вправами, інноваційними, а можливо трошки традиційними, є вправа ребус. Часто застосовую, тому що це розвиває мислення дітей, увагу. І мої діти вже з першого класу прекрасно розгадують ребуси, і це їм дуже подобається. Ну і, відповідно, про що саме ми сьогодні будемо детальніше говорити на уроці, ми розгадаємо ребус.
Ребус придуманий, колеги, тільки що зроблений, тому ніби без помилок, але гляньте, будь ласка. Дивимося. Рослинка, яка?
Ромашка.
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 Ось такі позначки, коми чи хвостики ми називаємо з дітьми. 5, значить, означає забрати ззаду 5 букв. Так як діти в першому класі, ми пробуємо це все вголос проговорювати. Залишається тільки перших дві літери. Ро. І тоді наступна картинка, що у нас?
Слива.
Слива. Дві останніх букви забираємо, залишається сли. Отже, ділимо на склади, ми якраз вчимо дітей ділити на склади, маємо міжпредметні зв'язки, інтеграція, що дуже важливо, і це і є інноваційні технології. Отже, росли, і маємо що? Нитку. Н перша і плюс А нитка, нка, так, рослина. Отже, виходить у нас по розгадуванню слово рослина. І ми сьогодні говоримо з дітьми про рослини. Але знову ж таки, врахуйте те, що майже на кожному уроці раджу вам в майбутньому висувати проблемне запитання. Це технологія проблемного навчання. Дуже важливо не готовий матеріал подавати, а дійсно, щоб дитина мислила, догадувалась, щоб доходила, можливо, вашими навідними питаннями, але щоб мислила максимально. І ось про які рослини ми будемо говорити. Можливо, не всі вміють згрупувати, можливо, не всі знають, на які групи поділяються рослини, а ви мені про це скажете. Рослини бувають трав'янисті, кущі і дерева. І тоді я дітям можу запропонувати малюнок, так, різні таблиці, будь-що, відео. І ми стараємося тоді виконати порівняльну характеристику. Знову ж таки, порівняння дуже важливо. Порівнюємо. І тоді, щоб дійсно діти більше поуправлялися, щоб зрозуміли, чим відрізняються ці рослини, яка різниця в будові цих рослин, ми обов'язково, я в своїй роботі максимально використовую пазли. Адже ігрова технологія, традиційна технологія, але ніхто її не відміняв, і це дуже важливо в роботі, особливо з першокласниками. Вправа пазли. Можна рослинки зробити, оці, щоб ми поділили рослини на три групи в пазлах, щоб діти склали і сказали, до якої групи ми віднесли, тому що вправи з пазлами покращують пам'ять, це вправи для мозку, і дуже для інноваційних технологій важливо виконувати роботу в парах, в групах, в малих групах.
Це дуже важливо, тому що діти вчаться комунікувати, вчаться життєвого досвіду, вміння поступатися, вміння лідирувати. І це дуже важливим моментом. Ну і, звичайно, вправа класифікація. Можна запропонувати роботу в групах, тому що або в роботу в парах, де вони можуть теж, можна запропонувати їм різні малюнки, щоб вони згрупували, до яких груп належать і за якими ознаками, важливо тут звернути увагу, за якими ознаками. Ну і, звичайно, якщо це не перший урок, а другий урок вивчення рослин, можна запропонувати обов'язково, потрібно використовувати різні веб-платформи. І якщо це є така можливість, а можливо, якщо ви вже станете вчителями, і така можливість буде в кожному класі, де діти будуть мати доступ до гаджетів безпосередньо, або будуть використовувати свої гаджети, і де будуть завантажені ось ці програми. От, наприклад, чудова програма Learning Apps, де можливо багато використати вправ колег, а можна створити самостійно. Дуже цікаво, можна дати дітям, ми знаємо, що домашні завдання в першому класі не задаються, але для закріплення охочих, хто любить працювати, щоб ви цим самим заохотили дітей не грати в ігри, які не приносять ніякої користі, а дійсно з користю використати свій гаджет, свій час. Можна запропонувати цей веб-сайт, я його рекомендую, просто обожнюю, тому що він дійсно дієвий, діти люблять і дійсно він сприяє запам'ятовуванню, закріпленню матеріалу. Ну, свого роду ще й тренажер. Ось такі різноманітні слайди, які я вам тут на екран вивела, що з різних предметів можна використовувати. І, звичайно, інноваційною такою вправою є таблиця ЗХД. Знаємо, хочемо знати, дізналися. В першому класі можливо використати її, але тільки в тому випадку, де ми можемо в цій таблиці, так як діти писати не всі вміють і не вміють, ще не вивчили букви, тому що вивчення цієї теми припадає на перший семестр, тому можна запропонувати наклеючки з різними рослинками, з різними частинами, наприклад, рослин, що вони знали до цього. І вони можуть наклеїти верхній ряд, те, що вони знали на початку уроку, що вони хочуть дізнатися з допомогою наклейок, тобто дерево, стебло дерева, ще щось можна цікаве, і тоді що дізналися. І в кінці ви побачите, чому, щоб ви могли оцінити, що дитина знала на початку і що вона знає в кінці, бо ніхто не відміняв оцінювання все ж таки. І на кінець можна дати дітям вправу незакінчене речення, але обов'язково з мікрофоном. Всі говорять, що мікрофон – це вже дуже звично, що всі це використовують. Не погоджуюся, тому що діти обожнюють говорити в мікрофон, але якщо це справжній мікрофон, не іграшковий, не пластмасовий, а такий, що відтворює звук. Тому дитина тоді дійсно зосереджується, бо вона знає, що звучить голосно її голос, вона тоді старається відповісти максимально правильно, чітко, і їм це подобається. І, звичайно, рефлексією на завершення хмаринка настрою, знову ж таки, з якої ми розпочинали. І можна ще на зворотній зв'язок в кінці дати діткам таке завдання. Таємна скринька, раджу. Я роблю різні, дивлячись від теми, і книга відгуків, і скринька побажань. Тобто те, можливо, хто вже вміє щось писати, або хтось малюночком своїм, можливо, це може бути анонімно. Що би вони ще хотіли дізнатися, або що для них було важко. І в цю скриньку поміщають, а тоді ви це опрацьовуєте, тому що зворотній зв'язок дуже важливим є. І я хочу, колеги, вам запитати вас, от після такого коротенького нашого заняття, чи хто мав опущений пальчик вниз, чи все ж таки він піднявся, і що ви можете сказати про свій настрій?
Юлія Володимирівна, у вас залишилась одненька хвилина до завершення майстер-класу.
Дякую, якраз закінчую. Що ви можете сказати? Показати? Можна показати дітям, пропоную, якщо вам все сподобалось, ось так. Якщо ні, просто утриматись. Дякую, колеги. Це найкраща нагорода для вчителя. Знайте на майбутнє, якщо учні для вас це зроблять, то це велика нагорода. Я вам бажаю всього найкращого. Найперше – любити свою роботу. Якщо ви її любите, ви зробите все найкраще. І я сподіваюся, що як перемога настане, і все буде в нас чудово. Ви прекрасні вчителі. Якщо ви приймаєте участь теж у таких заняттях, ви багато чого навчитеся. Я вірю, що перемога за нами і освіта наша найкраща. Сподіваюся і бажаю вам знайти якнайкраще місце на землі і найкращих учнів. Всього вам найкращого.